двадцять п'ятого березня до Житомира приїхали спортсмени з різних регіонів, аби взяти участь у всеукраїнських змаганнях з танцювального спорту.
Це чудова подія в нашому місті. Дуже багато спортсменів з різних регіонів, з міста Києва, з Умані, з Хмельницька, зі Львову. Ну, є, є, є регіони, ми дуже раді їх бачити.
Спортсмени віком від чотирьох до вісімнадцяти років змагалися в різних категоріях. Крім техніки виконання, також оцінювали сукні та зачіски. На перший погляд, витончені рухи даються так легко, але за кожним танцем, який демонструють учасники, стоїть титанічна праця.
Це велика нагрузка. А, і для того, щоб витанцьовувати всі танці підряд, потрібна велика фізична витримка і витривалість.
Житомирянка Анна ретельно готувалася до змагань і отримала перший у житті кубок.
Зовсім не очікувала, що у мене буде перше місце, тому що це мій е, перший кубок. Е, я до цього готувалася. Е, ну, я дуже задоволена, що у мене перше місце.
Участь у змаганнях взяло двісті п'ятдесят спортсменів.